Людина написала в коментарі такі слова: «Мені не цікаво, що каже церква. Мені цікаво, що мені особисто каже Святий Дух через Святе Письмо». І річ у тім, що таких коментарів за останній тиждень я побачив добрих 12 десятків. Я розумію, що є дуже серйозна проблема. Якщо ми, як католики, не будемо вірити і покладатися на церкву, то ми перестаємо бути католиками. Ісус не заснував двох церков. Ісус не помер за щось абстрактне. Він помер за церкву. І він заснував одну церкву. І цією церквою є саме церква католицька. Ще раз кажу, я це не кажу, тому що я там зневажаю, наприклад, православних. Я люблю і поважаю православних. І я люблю багатьох протестантів, тому що багатьох з них я знаю особисто. І це люди, які з того, що я бачу, з того, що я розмовляю, а за останній час, навіть от нещодавно я провів дуже багато різних розмов з представниками різних протестантських деномінацій, і я цих людей особисто дуже сильно поважаю. Насправді, не перебільшую і не кажу це для красного слівця, це правда. Але розділення церкви, її поділ є раною. Господь Ісус цього не хотів. Його це болить. Наприкінці таємної вечері ми в Йоанна читаємо його архисвященницьку молитву. Такий великий фрагмент, де Ісус в присутності апостолів вголос звертається до Бога Отця. Там є немовби такий плач або такий маніфест, прохання про те, щоб вони зберігали єдність. Але, на жаль, цього не сталося. На жаль, церква поділена, і ці поділи по сьогодні кривоточать. Хотів би вам, дорогі брати і сестри, які зараз мене дивитеся, вказати вам на причини цього поділу. З чого це виникає і чому це є саме так. Причина цього в тому, що на сьогодні входить ментальність постмодернізму. Тобто кожен собі може вважати те, що він вважає за потрібне. Якщо я беру в руки Святе Писання, ось воно в мене стоїть, і я кажу, це і це означає це. Ну, до прикладу, один священик на проповіді, я чув ту проповідь, на жаль, і я говорив проповідь після нього, і з цього виріс певен конфлікт, на жаль, дуже болючий для мене тоді. Священик каже, Петро, після Воскресіння Ісуса, після того, як втік від Ісуса, коли побачив Ісуса на березі, то вдягнувся, ну, бо ловив рибу там не дуже одягненим, вдягнувся і поплив. Поплив, щоб втекти від Ісуса. Мені то геть не подобалося. І я людям кажу, ну так не відкликаючись до попереднього проповідника, але кажу про те, що Петро одягнувся, хоч і скочив у воду, Тому що він плив до Ісуса, бо далі ми читаємо, що Ісус не опинився там на другому березі. <laughs> Тобто він плив не від Ісуса, а до Ісуса. Ну, різницю бачите, бачите. Або так само інші є такі фрагменти дискусійні, які виникають від того, що десь там проповідник, готуючись до проповіді, казав те, що вважав сам за потрібне, а не дочитав до кінця, як воно там було. Ну, от, наприклад, нашими мовами, нашими маю на увазі там українською, польською, в проповідях часто можна почути. І там тричі Ісус запитався в Петра, чи ти любиш мене. Ісус його три рази не питався, чи ти мене любиш. Там було інше слово. На визначення любові в грецькій мові, якою записано Святе Писання, є чотири різних визначення, які означають іншу любов, різну любов. То от в нас є любов, а є кохання. Так? Любити можна там і дружину, і дітей, і песика, і борщ, а кохати можна тільки кохану чи коханого. Так? Розумієте, так? Тут є вже цей еротичний елемент. Так от, коли Ісус питався в Петра, він не питався його: «Петре, чи ти мене любиш?» Він казав: «Петре, чи ти мене любиш», використовуючи найвищий прояв любові. Чи ти мене любиш безкорисливою, нескінченною любов'ю? Петро казав: «Ні, люблю тебе тільки як товариша». То й знову його питається: «Петре, чи ти мене любиш найвищою безкорисливою любов'ю?» Петро казав: «Ні, тільки так, як друга». І потім втретє Ісус вже запитався зовсім по-іншому: «Петре, ти хоч як друга мене любиш?» «Хоч як друга люблю», відказав Петро. Але для того, щоб зрозуміти це і не казати єресь на проповіді, потрібно перед проповіддю взяти таку грубу книжку, яка називається «Словник Біблії», і почитати, що ж там то слово тою грецькою мовою означало, і від того вже можна відштовхуватися в тому ж самому проповідуванні. І так робить багато проповідників. А багато проповідників кажуть те, що вважають самі за потрібне. І тепер, будь ласка, зверніть увагу, якщо ми будемо казати про те, що кожен, хто тільки прочитає текст Святого Писання, ось так, може казати, і це вже є від Святого Духа, то тут ми ходимо в певну єресь, яка, не погоджується взагалі з християнським вченням зовсім. Наведу вам приклад. Ви цей приклад на вечірніх чаях від мене точно чуєте вже не вперше, але я не можу його не сказати. На синодальній зустрічі, на континентальній зустрічі у Празі, яка була, пам'ятаєте, навесні, там був єпископ Олександр Язловецький разом з єпископом Радославом Змітровичем, які зараз в Римі є вже на цій всесвітній вже зустрічі синоді. Всі разом з'їхалися. Але там ще були миряни. І там була пані Юлія Завадська, яка є головною редакторкою нашого ж видання «Кредо». І ось вона про цю історію розповідала. І хтось там, здається, з німців, чи не буду добре казати, неважливо хто, хтось в мікрофон сказав фразу, що все, що ми тут на синоді кажемо, це є дія Святого Духа. Ну і тоді єпископ Олександр Язловецький взяв слово, взяв мікрофон і сказав: Це неправильне твердження, бо коли ми кажемо, що все, що сказане, є від Святого Духа, то ми робимо вигляд, немов би диявол пішов на канікули. А це не так. Якісь речі є від Бога, і це так, а якісь речі є не від Бога, і це також так. І щоб розпізнати, чи від Бога це, чи не від Бога, потрібно мати велике розпізнання. І це робиться не силами там однієї людини, яка може помилятися, а це робиться все-таки церквою, яка опирається на досвіді, яка опирається на отцях церкви, яка опирається на теж не на голосі більшості, що люди кажуть, от, наприклад, більшість сказала так, то ну, значить це правильно. Ні, більшість інколи може помилятися. Так, всі апостоли розбіглися, залишився не в більшості один апостол Іоанн всього-навсього. Тому цей приклад геть не підходить. І тут ми бачимо наступну річ, коли люди можуть дуже сильно помилятися, і коли ми відкликаємося до аргументу, що щось є популярним, чи що багато людей це дивиться, це не означає, що це може бути добрим. Ви знаєте ось цього чорно-білого персонажа, це Спартак Субота, чи як там його насправді звати. Напевно, знаєте всі, про що йдеться, так? Був собі чоловік, який казав про те, що він працює в СБУ. Виявилося, що те СБУ – це не Служба безпеки України, а Спілка безпеки України. І насправді це просто громадська організація, і до справжнього СБУ вона ніякого відношення не має. Але він представлявся як працівник СБУ. Далі цей чоловік збирав величезні семінари, і багато мільйонів людей дивилося його ролики. І люди захоплювалися тим, що він каже. Але з'ясувалося, що в нього немає медичної психотерапевтичної освіти. І та психотерапевтична практика, яку він вів, була нелегальною, тому що це робити не можна. Як і будь-яку іншу медичну практику не можна робити, якщо не мати освіти. Кусочок ребуса, хто це у нас є? Правильно, Франческа, яку написав такий собі Джордж Бату. Ось він є. Про його приклад, я думаю, ви також чули. Автор багатьох книжок, то більше то не просто книжок, бестселерів в Україні, які читали, перечитували маса людей, цитували, він був гостем багатьох програм, давав коментарі, і він казав про те, що він працівник НАСА. Але з'ясувалося, що Джордж Бату не є ніяким працівником НАСА, навіть близько. І в космос він не літав, і всі ті речі, які він понаписував, є не більше, не менше, а просто-напросто його особистою фантазією. Просто-напросто. І все. Але багато людей йому вірили, що це насправді експерт по космосу. Багато людей до нього відкликалося.
Бідолашне видання, видавництво, яке випускало з ним книжки, робили зустрічі з читачами, і це було пов'язано з шаленою популярністю. Мусило вибачатися і перепрошувати, тому що виявилося, що цей чоловік насправді самозванець. Цього чоловіка ви також знаєте, це інструктор UA, якого один з журналістів вивів на чисту воду. Інструктор UA казав, що він інструктор, що він має різні спортивні кваліфікації. З'ясувалося, що він тих кваліфікацій навіть близько не має. І не може бути інструктором, тому що він не вміє всього того, про що він каже. Це просто його особисте бачення. І тут люди здивувалися, ну як таке може бути? Чому стільки тисяч людей дивилося його ролики, йому довіряли, його запрошували так само? Чому могло так бути? І так воно є в суспільстві, і так є не просто в суспільстві, а так воно є також і в релігійній сфері. Наприклад, ті з вас, хто приблизно мого віку, могли знати, хто це, чи що це. Це представниця Білого братства, так звана Марія Деві Христос, яка наколотила докупи все підряд і християнство, і тут бачимо якісь там єгипетські елементи, і наколочено було багато-багато-багато всього, в тому були заплутані спецслужби. Тут, говорячи про Біле братство, я хотів би сказати про те, що прихильників було дуже багато. І люди, які були в Білому братстві, казали, що ну, якщо нас переслідують, то все по Євангелії, бо в Євангелії написано, мене переслідували і вас переслідувати будуть. І досить багато людей були прихильниками саме цього і казали, що їм це насправді допомагає. Чому я про це кажу? Можна почути від людей, від багатьох. Якщо ми просто читаємо Святе Писання, якщо ми молимося, ну це вже від Святого Духа. І тепер подивіться, наведені приклади, чи про інструктора UA, чи то про Джорджа Бату, чи то про Спартака Суботу. Ми бачимо, що дуже легко заплутатися і дуже легко помилитися. І тому так, церква дуже обережна стосовно визнання різноманітних об'явлень. І для багатьох людей було великим відкриттям. Чому, наприклад, об'явлення Роза Містіка, це така Марія, яка стоїть, молиться, дуже схожа на Фатімську, і в неї таких три троянди. Католицька церква каже, що вони не дійсні. І це щось означає. Але тут люди знову кажуть, але що в цьому поганого? Ми ж просто молимося розарій. І тут я хочу сказати, що дивіться, чому в інших сферах життя ми довіряємо експертам. І ми кажемо про те, що якщо ти знаєшся на медицині, на стоматології, то я піду до тебе і відкрию свого рота, а ти будеш мені крамсати ті зуби, запломбуєш ту мою дірочку, і в мене там не буде руйнуватися той зуб. Ми не йдемо до будь-кого за пломбою. Ця пломба – це один зуб. У нас зубів, ну, ще як мінімум кілька десятків мало би бути. А якщо йдеться про людську душу, то чому ми думаємо, що ось ця теза, яку так багато людей в коментарях пише, то в цьому не може бути нічого поганого? Може, тому що я можу помилитися, тому що я ставлю себе вище за церкву. Я кажу, що мене не цікавить, що там протягом 2000 років казала церква. Я сам собі експерт, я знаю все найкраще.
І тут дуже легко помилитися. Дивіться, яка цікава річ, що от якщо людина, умовно кажучи, хоче ходити в спортзал, то вона цікавиться, що от є правильна техніка присідання. Якщо неправильно присідати, можна пошкодити собі там коліна, хребет. І так люди шкодять і хребет, і коліна. І тому потрібно присідати правильно, потрібно відтискатися правильно, потрібно жим штанги брати правильно. І ми знаємо, що ці речі є. Ми знаємо, що ніхто не може сказати, що от кожен має право вирішувати те, що йому подобається. І я, наприклад, оголошую цю дорогою дорогою свободи. Від сьогодні не буде ніяких правил. Я оголошую, що навіть якщо буде червоне, або навіть якщо буде шлагбаум перед залізничним переїздом, я оголошую це вільною дорогою, і кожен має право їхати там, де вважає за потрібне. Що з цього вийде? Ну, як мінімум травма, ну, але скоріше всього і смерть, чого свідком я кілька тижнів тому став сам особисто. І це досить травматичний досвід взагалі-то. Тому, коли ми дивимося, наприклад, на якогось медика, ми хочемо знати, ну, чи справді це медицина. Ми хочемо знати, чи це медик, чи це шарлатан, чи це, наприклад, хтось там розповідає про, що там, ці БАДи, чи розповідає про, як воно там називається оце. Коли таблетки такі, над якими там шамани пошептали, як воно от вилетіло з голови. Ну, ми хочемо знати, чи це допоможе, чи це не допоможе. Тому, дорогі друзі, ось ця теза, яку так багато людей в коментарі пише, що мені там церква, мені головне, що мені каже особисто Святий Дух. Ця теза є надзвичайно небезпечною. Сподіваюся, що ви особисто для себе відповідь в цьому плані отримали і самі особисто таких речей говорити ніколи не будете. Сподіваюся на це.